Ніколи так не робіть. Коли замовляєте ліжечко, а матрас кажете, подивлюся по місцю в магазинах, пощупаю. Поясню чого. Того, що в нас безкоштовна доставка, і коли їде ліжко разом з матрасом, бачите, оце такі грубі коробки, то їде безкоштовно. А потім, коли ви замовите окремо сам матрас, доведеться вже платити за доставку. От дві людини вирішили, що подивляться по магазинах в себе. Гарантую, от сто відсотків, вже ж було не один раз так, що потім все рівно прийдете до нас по матрас. Дивіться, у нас є великий вибір матрасів від компанії Сонко, від Children Dreams. Це реально круті матраси. Гамняні матраси ми просто перестали ними торгувати, якщо вам треба самі дешеві, у нас немає. У нас є середні, класні і є класні з пантами матраси. Тому ніколи так не робіть. Замовляйте ліжко і зразу замовляйте матрас. От сьогодні скільки їде? Один з матрасом, з матрасом, з матрасом. Це ще немає наклейки, чекаємо дані для відправки. З матрасом, з матрасом, з матрасом, з матрасом. І лише два йде без матрасів. Побачите, потім зазніму відосик, як у цих два ліжка поїдуть ще до них матраси. Побачите.